Із лампадками і квітами прийшли вшанувати пам'ять загиблого на Запорізькому напрямку розвідника піхотного батальйону 128-ї бригади Святослава Сойка. Батьки пригадують, хлопець повернувся до України із Франції, де жив останні 10 років, аби боронити свій дім від російських загарбників. Нині світлі спогади – це усе, що залишилося для родини, тому важливо цю пам'ять зберегти.
Він був надзвичайною людиною, добрим патріотом, дуже любив державу. І сказав так: якщо сьогодні ми ворога не подолаємо, тоді Україні кінець. Він інакше не міг. Летів, він летів на війну. Я бачив піднесення. У мене ще воюють три племінника. Один теж загинув, і всі пішли добровольцями.
Коли там ходиш, тобі здається, що всі люди живуть своїм життям. Ну, я розумію, що, можливо, воно не так, але якось ми з іншого боку, по-другому це трошки сприймаємо. І тому, якщо є такі заходи, то це дуже важливо для людей, щоб люди не забували, щоб люди знали, що хлопці там загинули, що другі там дуже мерзнуть у важких умовах, за яких ми дуже переживаємо, молимося. Ну, але, як казав Святослав, мама каже, ми мусимо її захистити, каже, це в нас останній шанс.
І ось такі 36 портретів героїв у День Збройних сил України на площі Театральній утворили вуличну інсталяцію «Пам'ять». Тут фотопортрети тих, хто загинув у повномасштабній війні та похований на пагорбі слави на Кальварії. На жаль, кількість полеглих більша, однак не про всіх наразі є інформація.
Це війна, це біда. Це горе для рідних, дітей, батьків, жінок, для всіх. І щоб це скоріше все закінчилося, щоб у нас більше не поповнювалися цими нашими героями. Вони і так в нас герої. Ну нехай вони будуть живі, щоб ми їх зустрічали з радістю, а не з горем таким.
На площу прийшло чимало людей, аби віддати шану тим, завдяки кому, зокрема в Ужгороді, продовжує вирувати життя.
Мені дуже важливо те, що ми в День Збройних сил пам'ятаємо про хлопців, які віддали найважливіше, що в них було, це своє життя. Більшість із стендів, я бачу, це молоді хлопці, котрі могли не піти, котрі могли жити далі своїм життям, котрі могли, не знаю, досягати чогось, відпочивати, радіти життю, але вони пішли. І тому, бодай такого плану жест, але він дуже важливий. Коли тільки почула, що буде така, ну не назву це подія, а можливість віддати честь ще раз цим всім полеглим героям, то, звичайно, ми приєдналися з моєю подругою сюди.
Інсталяція на Театральній є тимчасовою. Запалити лампадки біля портретів полеглих можна було лише впродовж дня 6 грудня. Однак ужгородці мають на меті звернутися до влади, аби віднайти місце і встановити стенди пам'яті на постійній основі.